Леся Українка, "Тішся, дитино". Тішся, дитино, поки ще маленька, ти ж бо живеш навесні, ще твоя думка літає легенька, ще твої мрії ясні. Мрія полине із думкою вкупці геть у далекі світа, крил не втинай сизокрилій голубці, хай вона вільно літа. Чи пам'ятаєш ти казку дивницю, як то колись принесла ту цілющу, живущу водицю дрібна пташина мала? Їй не страшні були дикі простори, скель і хвилі морські. Перелітала найвищі гори, мала крильцята прудкі. Так твоя думка швиденько полине, тільки їй волю даси, і принесе з чарівної країни краплю живої роси. І як приступить журба невсипуща та до серденька твого, тая водиця цілюща живуща буде живити його. Хай же та мрія із думкою купці лине в незнані світа. Крил не втинай сизокрилій голубці, хай вона вільно літа.